Це проєкт «Чорне небо Stop Fake». Мене звати Світлана Мялик. Вітаю усіх, хто зараз разом з нами. Сьогодні ми поговоримо про інформаційний фронт Європи, як протистояти російській пропаганді в часи війни, повномасштабної війни Росії проти України. І сьогодні мій гість – аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор громадської організації «Коло європейського діалогу», експерт українсько-польської медіаплатформи Анатолій Курносов. Пане Анатолію, вітаю вас.
Доброго дня.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Росія веде війну не лише зброєю, але війну інформацією, війну за мізки, війну змістами. І е, у Польщі е, країна, це країна, яка є партнером, є союзником е, нашої держави України, Москва дуже активно намагається сіяти недовіру до України, до українців, якимось чином розколювати суспільство, аби послабити, послабити підтримку України. Давайте поговоримо про те, як працює ця дезінфор-, дезінформаційна машина, от, власне, як ви це бачите, як експерт, як аналітик польсько-українських відносин, і що, власне, можна зробити, аби е, запобігти, заподіяти і так далі. Почнемо з того, на ваш погляд, які теми найчастіше використовує Кремль для підриву польсько-українських відносин зараз?
Ну, перш за все, це, звісно, що ми бачимо останнім часом дуже активно використовується тема українських біженців і взагалі, ну, не лише біженців, взагалі українців, які м, перебувають в Польщі. Тобто ми бачимо, як е, усі негативні моменти, які виникають, а ну, і тут треба, треба зазначити, що все ж таки низка негативних моментів існує об'єктивно. Там, скажімо, ми бачили останнім часом, і це регулярно відбувається, як е, польські спецслужби, польська поліція затримують, в тому числі громадян України, не лише, звісно, але в тому числі, які працюють на, на Російську Федерацію і беруть участь там в підготовці м, різного роду актів саботажу, теракт, терактів і так далі. А, але це, ну, якщо взяти у загальній масі, а українців в Польщі велика кількість і порівняно, скажімо, з там цілим населенням такої країни, як Латвія, то якщо взяти в загальній масі, то це вже не така вже велика кількість. Проте ці моменти, вони дуже активно постійно експлуатуються, розганяються, поширюються і під, якби під, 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 підсичуються, що називається, тобто під, під, підживлюються.
Так, підживлюється, так? А скажіть, а, да, а скажіть, а хто от найчастіше поширює е, цю інформацію?
Так, так.
Це медіа, ну так як ви бачите, це боти, це політики, це якісь маргінальні групи, можливо?
Так, дуже активно використовуються боти. Недавно було дослідження польської сторони, і що близько половина тих акаунтів, які розганяють антиукраїнські настрої, це боти. Другий момент, знаєте, ми ще от з колегами у дві тисячі двадцять третьому році влітку ми реалізовували проект Stop Fake, Stop Lie, перепрошую, який і вивчали, досліджували, як діє російська пропаганда на території Німеччини і Польщі. І ми тоді досліджували, зокрема, вплив Телеграму. І, скажімо так, на той момент в польському суспільстві, ну, було таке скептичне до цього ставлення, що, мовляв, Телеграмом поляки майже не користуються. От, але ми прослідили дуже м, чітку, якби, таку залежність.
Тенденція того, що Мгм.
Так, так. Тобто ці, цілу таку, цілий ланцюжок того, як воно з'являється спочатку в російськомовних телеграм-каналах, в повідомленнях російських медіа, потім фактично там один в один воно копіюється, перекладається польською мовою і транслюється на Польщу вже польськомовними телеграм-каналами. І, знаєте, воно... І потім через деякий час воно з'являється там десь в заявах окремих осіб, десь у висловленнях окремих експертів, з'являються подібні наративи в польських медіа. Тобто я би...
А, а далі і в політиків, так, пане Анатолію? А далі і в політиків, позиціях, тому що політики дуже чутливі до е, суспільної думки, так, і дуже часто підіграють суспільству.
А, а далі політиків. Ну, розумієте, так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І коли цей наратив кілька разів повторений і перекочував спочатку з одного російського каналу, потім з'явилося одне повідомлення польських медіа, воно так, таким, таким чином якби, ну, свого роду легалізується в польській інформаційній мережі, бо якщо ти зразу одразу скажеш, що це надрукували російські медіа, звісно, його ніхто не, не підхопить. А коли, коли вже повторив хтось з польських експертів, навіть ставлячи це, цей момент під сумнів, воно вже починає жити своїм окремим життям і в польському інформаційному просторі. Тобто такі механізми зараз застосовуються, і, на жаль, от вже пройшло більше як два роки з того часу, Я так оцінюю, що цей вплив лише збільшується.
Збільшується. От я якраз хочу вас запитати, от якщо простежувати, як змінювався, скажімо, тон і зміст о, от цієї антиукраїнської е, кампанії в Польщі, зокрема з часу повномасштабної війни Росії проти України, е, з двадцять другого року, от якщо простежувати е, цей, цей ланцюжок, як ви його бачите, наскільки поглибилось, поширилось от ця вся дезінформаційна кампанія зараз проти українців у Польщі?
Бачите, вона просто набрала більшого, скажімо так, більших обертів, бо, ну, переважна більшість оцих наративів е, з приводу українців в Польщі, вона існувала вже там, ну, напевно, почала з'являтися вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року, ось, особливо там на початку двадцять третього, і влітку вона вже була очевидна. І за великим рахунком, зараз я, от, готуючись до нашої зустрічі, переглядав те, що ми тоді писали. Ми писали тоді і на українсько-польській медіаплатформі, і українською мовою, і польською мовою. Ну, вони за, за великим рахунком вони не змінилися, але м, тоді е, вони вважалися доволі маргінальними, а зараз, на жаль, е, ці, ці наративи повторює і дедалі більше представників польського суспільства. Хоча, знову ж таки, повторюся, що, ну, частина з них, звісно, що має під собою якісь, якісь певні підстави, в тому числі пов'язане із, ну, тим, що польське суспільство все ж таки з насторогою відноситься до великої кількості мігрантів, які, на, за оцінками багатьох польських експертів, вони, ну, в недостатній мірі, так би мовити, знайомі з польськими традиціями, з польською культурою. Значна частина, ну, у повсякденному житті послугується російською мовою, ходить на концерти російських виконавців. І це, звісно, що суспільство насторожує це все в сумі, особливо в тому, що в Польщі зараз м, посилюється е, відчуття загрози і можливого, якби, знову таки, можливого якогось збройного конфлікту, в тому числі з Росією. Це все накладається і, і посилюється таким, такі, таким, так би мовити, к, к, таким, в такому, в такий резонанс входить з суспільними настроями.
Так. Ну, насправді польське суспільство, воно е, певною мірою є консервативним, тому е, і от всі ці е, приклади, що ви наводите, вони дійсно, вони певною мірою підіграють е, тим, хто працює в сфері гібридної війни, тобто хто створює ці фейки, дезінформаційні кампанії проводить і так далі. Е, хочу вас запитати, можливо, е, є якісь конкретні приклади там дезінформації, фейків, е, які, наприклад, вас здивували, да, які там вас зачепили певною мірою? Я маю на увазі, що стосується от Польщі і України. Чи, чи були такі?
Ну, бачите, напевно, самий свіжий приклад – це, от, власне, ця організована кампанія з, е, у ніч проти десятого вересня, коли там певна кількість, там близько двадцяти російських дронів залетіло на територію Польщі. І розгін цієї інформації, що це не російські дрони, а українські дрони, почався вже об одинадцятій вечора. Тобто буквально, напевно, тоді ще, коли більша частина цих дронів підлітала до Польщі. Ну, тобто, це, очевидно, доводить е, те, що е, ці меседжі е, завчасно були підготовлені і завчасно м, вкидалося в польську інформаційну мережу.
Тобто це спланована кампанія?
І так, так, абсолютно, абсолютно. І, ну, з прикрістю можу відзначити, що значна частина польських... Я, я тут зараз не кажу про, от, гуляла ця цифра в тридцять вісім відсотків, так, що тридцять вісім відсотків, так, е, сказали, що це українські дрони.
Так, так, так.
Тут в нас наші українські медіа також е, не розібралися в цій ситуації, вони повідомили, що тридцять вісім відсотків поляків так вважають. Насправді це не так, це тридцять вісім відсотків тих самих акаунтів, з яких величезна частина, думаю, в цьому конкретному випадку тут навіть більше, ніж половина, це були боти. Але е, разом з тим частина і польських політиків, і навіть польських публіцистів, які висвітлюють і мають доволі широко, широке коло читачів, також почали ставити під сумнів е, цей момент, що, ну, мовляв, а все ж таки, можливо, це якщо навіть і не українці навмисно запустили, то, можливо, це пропустила українська система П П О, можливо, не захотіли збивати, можливо, це завдяки там системам радіоелектронної боротьби їх там навмисно скерували в польський бік для того, щоб якби втягнути Польщу в війну і так, і так, і так далі. Ну, тобто, присутні і Е, от, оце такий, напевно, найбільш яскравий приклад, як зараз, е, як, як такі моменти можуть одночасно з актом провокації, актом агресії, можемо називати це по-різному, але як воно супроводжується все ж таки такою м, керованою медійною кампанією. Навіть якщо це вкласти як сумнів, а не тверде переконання, а хоча б як сумнів вести це в інформаційне поле, ну воно, на жаль, діє.
Так. Е, Хочу поговорити вже про тему, е, історичну тему, яка існує, історична проблематика між Україною і Польщею. Як на мене, це, знаєте, такий благодатний ґрунт для російської пропаганди, для російської дезінформації, тому що історична тема і, зокрема, волинська трагедія в Польщі називають волинська різанина, це така рана, яка досі не зажила, яка кровоточить час від часу з більшою силою, так? І е, ми бачимо, що зараз е, якби є е, оці намагання двох країн е, все ж таки цю рану заживити, тому що почався і активно, я вважаю, процес пошукових робіт, ексгумації, причому і, і в Україні, і в Польщі. І от я цими днями говорила з послом України в Польщі, паном Василем Боднарем, і він теж дотримується думки, що цей процес активно триває. І е, ми знаємо, що зараз вже є дозвіл України на проведення пошукових робіт в селі Угли на Рівненщині. Так само я говорила з пані Кароліною Романовською, яка теж має велику надію на те, що цей процес незабаром розпочнеться і він буде тривати. Тобто, от, як ви бачите тут все ж таки, наскільки дієвими є або недієвими вже зараз, зважаючи на цю всю ситуацію і на співпрацю двох країн, от саме російські фейки, дезінформація, пропаганда, стереотипи в сфері історичних відносин між Польщею і Україною?
Ну, перш за все, я думаю, шкода, що ми втратили певну частину часу, бо, на мій погляд, якби цей процес активно так би рушив з обох сторін ще у дві тисячі двадцять другому році, я не кажу про початок двадцять другого, звісно, тоді було не до того, але, скажімо так, з, там, з кінця двадцять другого року, можливо, було цей процес і потрібно було його розблокувати. І тоді, якби це значною би мірою м- сприяло би тому, щоб оці антиукраїнські настрої в Польщі не розкручувалися. Бо саме тоді почалися оці наративи про те, що м- Україна як держава не, недостатньо реагує на потребу польського суспільства, так би мовити, там, ну, умовно кажучи, недостатньо вдячна за надану допомогу, що не може навіть йти на такий простий жест, як е, розблокувати ексгумації. Хоча насправді е, ця справа не, не така вже є простою, і тут законодавство і польське, і українське, воно е, доволі схоже. Ну, просто не можна так, так просто приїхати в іншу країну і проводити пошукові ексгумаційні роботи. На це потрібні відповідні дозволи, бо це дуже чутливе питання. Для цього потрібна участь, е, якщо це проводиться в Україні, також українських фахівців, це українські команди проводять е, ці дослідження. Тут не так багато тих фірм, які цим займаються, е, не так багато е, фахівців, бо величезна частина зараз їх задіяна, на жаль, е, на війні, або служить, або також займається пошуковими роботами у зв'язку з нашими втратами і так далі. Але е, так, російська сторона дуже активно це використовує. І от, наприклад, професор Гжегош Мотика, відомий дослідник е, цих трагічних подій, він наводив нещодавно приклад, е, що е, як тільки починалися е, процеси зближення позицій української, української і польської сторони, е, було двічі таких два рази, е, на сайті Еф Ес Бе публікувалися абсолютно нові документи, які стосувалися цих подій, тобто які раніше взагалі ніде не публікувалися. Як тільки, тобто, починається зниження, зближення, починається зразу викидання певних, певної інформації в публічний простір для того, щоб це зірвати.
Так, певна інформація. Мгм.
Ну, тобто, ми бачимо пряму дію Російської Федерації і спецслужб, але я з вами погоджуюся, що цей процес, на щастя, рушив, він, на щастя, триває. Знову-таки, не так швидко воно буде, як би нам хотілося, і, ну, близиться зима. І на зим, на зиму зараз вже в грудні, я думаю, що вже, напевно, напевно, з середини листопада, як почнуться перші заморозки, почнуться пер-, перші снігопади, ці роботи вже буде практично неможливо проводити, і розблоковані вони будуть, напевно, вже на, на початку квітня. Але до того часу є час і в польської сторони також знайти кошти, виділити відповідних фахівців, тобто сформувати відповідну команду, яка зможе приїхати і вже от з початку весни працювати в тих самих клубах.
Так, бо насправді це такий процес двосторонній, тут потрібна залученість двох країн, так? Тобто Україна дала згоду, якщо, наприклад, брати ось Угли, так, на Рівненщині, Україна дала згоду, далі м'яч на стороні Польщі, наскільки я знаю, пані Кароліна Романовська, яка подавала запит і до президента України рік тому, до всіх відповідних відомств в Україні, вона каже, що є вже і кошти, польська сторона якби є тут позитивне рішення і є ем, е, рішення іти і робити, скажімо так, е, цей процес, щоб він стартував. Е, до речі, те, що ви сказали, е, суспільство польське, насправді дійсно воно е, певною мірою не заглиблюється в тему, так, і е, як це, як тривають ці пошукові роботи, тобто що для цього потрібно. Бо, наприклад, е, я коли приїхала до Польщі, то і коли, наприклад, йде мова про історичну тематику, то всі говорять, це будь-який зріз суспільства, це можуть бути і журналісти, і медійники, і історики або прості люди. Всі кажуть, чому Україна там не дає дозволу на ексгумацію. Я кажу, ну, для того, щоб був цей дозвіл, то потрібні запити, потім після запитів потрібні інші рішення. Тобто це такий процес, скажімо так, багатовекторний і багатокроковий. Тобто це немає тут одразу однозначної відповіді, даєте чи не даєте. Ну, а, на жаль, суспільство, воно не заглиблюється в тему і воно дуже чутливе до цих всіх вкидів російської пропаганди і дезінформації, які нав'язують суспільстві свою думку. І тут, як на мій погляд, то потрібно таке, знаєте, аналітичне мислення, критичне мислення, тобто треба більше читати, звертатися до профільних сайтів, слухати фахівців, дивитися і так далі, щоб робити певні висновки вже аналітичні. Тут у мене до вас питання, все ж таки, як працюють аналітичні центри українські і польські, от, зокрема, в тематиках от, боротьби з цією дезінформацією російською, що робить Україна, що робить Польща, можливо, є якісь спільні проєкти. От ви говорили, згадували перед тим про проєкт, який був у вас щодо боротьби з дезінформацією, і е, я так розумію, що вивчення досвіду, так, і Польщі, і Чехії, і інших країн. Тобто, от яка зараз дія аналітичних центрів саме?
Ну, аналітичні центри працюють, але, бачите, тут проблема, скажімо так, в їхньому, ну, певному такому постійному інституційному впливі. Ну, тобто, от той, той приклад, який я наводив з нашою ініціативою, з нашою роботою, ми, ну, практично протягом трьох місяців е, цим питанням займалися. Але, знаєте, ми пропонували співпрацю багатьом польським медіа, от, в плані, ну, якогось розміщення нашого аналізу, нашого бачення, можливо, наших досліджень, окремих наших матеріалів. Е, ну, на жаль, з великої чисельності польських медіа, до яких ми зверталися, відгукнулися всього одиниці. І від багатьох ми просто навіть не отримували жодної відповіді.
чи, чи так, чи ні. Хоча не все так, так сумно, все ж таки приклади співпраці такої є. Той самий проєкт Stop Fake, якраз таки, про який ми зараз розмовляємо. Тобто ми бачимо ці приклади, і проте, ну, знаєте, тут, напевно, проблема в чому? Напевно, проблема в тому, як це перекласти оці дослідження на рівень практичної реалізації і не лише вивчити, як, як діє ця пропаганда, але як, як цьому протиставитися. А протиставитися справ, справді важко, особливо м- в той, в той час, коли дуже величезну роль відіграють не просто медіа, а соціальні мережі. І от нещодавно, до речі, заступник головного редактора однієї з провідних польських, польського видання на конгресі Common Future, він висловлював цю проблему, що все ж таки будь-яке медіа, воно підлягає в певні рамки, в певні, певні закони, виконує певні норми, а впливати на м, алгоритми соціальних мереж дуже складно. А ці алгоритми м, дуже часто налаштовані на те, щоб розганяти більше, скажімо так, негативну інформацію, і вони мало контрольовані з боку суспільства, держави і так далі. Тобто, от величезна проблема лежить в цьому, щоб контролювати, м, хто стоїть за цими акаунтами, хто стоїть за цими соцмережами, які теми вони підхоплюють, які теми вони розганяють, бо це справді робить величезний вплив. Проте діяти тут можна, і знаєте, я пам'ятаю, ще кілька років наш чудовий спільний знайомий Павел Бабалович, він приїжджав в Київ і він читав дуже чудову лекцію з приводу кри- кри- кризових комунікацій, медіакомунікацій під час, наприклад, таких криз, як от зернова криза, як блокування кордонів. І він тоді ще висловлював е, таку пропозицію про створення такого, можливо, навіть двостороннього медійно-експертного центру з залученням журналістів, експертів з обох сторін, які би постійно моніторили і передбачали назрівання отаких подібних кризових ситуацій, як, скажімо, блокування кордону чи там висипання зерна і так далі, і вчасно би на це реагували, попереджали. Адже вчасна реакція і вміння вчасно все ж таки показати справжню картину, е, оця правило цієї золотої години, так, коли ти можеш задати правильний, вірний, правдивий наратив і таким, таким чином зруйнувати ворожу атаку, він, воно дуже важливо. Тобто Пропозиції є, ініціативи є, головне їх втілити.
Так, ну я думаю, що дійсно от, е, ці спільні інформаційні ініціативи між Польщею і Україною, вони е, ну, якось якимось чином допоможуть зміцнити довіру е, між нашими народами, між нашими суспільствами. І я думаю, що ці ініціативи, вони мають, не мають бути точковими, все ж таки вони мають мати більший масштаб, тому що ті кошти, ті зусилля, які вкладає Росія в дезінформацію, пропаганду антиукраїнську, зокрема в Польщі, вони колосальні, і ми бачимо, що триває війна за мізки зараз також, і тут, звісно, що потрібно діяти нам разом. Насамкінець, пане Анатолію, прошу вас дати такі поради фахівця, як всім, хто нас дивиться і слухає, як все ж таки не піддаватися на російські вкиди, на російські впливи, можливо, ваш особистий досвід.
Знаєте, мій особистий досвід, я коли щось читаю таке, що мене дуже сильно чіпляє, а таке буває кожного дня, просто якщо ти це читаєш зі смартфона, взяти його, відкласти на хоча б на п'ять, на десять хвилин в бік, не писати одразу коментар чи гнівну відповідь, і тим більше не вдаватися ніколи до узагальнень. Оце те, на чому завжди ловлять, коли починається е, якийсь хейт в, з одної чи з іншої сторін, починається ай ті українці або ай ті поляки, тоді вже відключається критичне мислення. Тому всім би радив сто разів подумати, для чого цей допис і цей вплив на вас здійснюється, і е, не поспішати з реакцією, а просто критично осмислити, що ви читаєте, що ви поширюєте, які картинки ви поширюєте, бо тут дуже багато зараз, в тому числі українці і поляки люблять поширювати штучний інтелект. Тобто просто проаналізувати. Хоча, на жаль, звісно, як показує практика, далеко не всі на це здатні.
Так. Пане Анатолію, спасибі вам за розмову. Я нагадаю, що аналітик Центру політичних студій «Доктрина», виконавчий директор Кола європейського діалогу, експерт Українсько-польської медіаплатформи пан Анатолій Курносов був сьогодні гостем програми проєкту «Чорне небо.
Дякую.
Stop Fake». З вами була Світлана Мялик. На все добре.
До побачення.